Лесика.
Вельмишановні гості, дорога освітянська родина, 7 грудня 2016 року. Цей день назавжди закарбується в нашій історії школи. Сьогодні у нас святковий та радісний день. Наша школа відчиняє двері нового корпусу. Для вас, дорогі діти, відкриються нові кабінети, класи, спортивні зали, майстерні, харчоблок сучасний, бібліотека, читальний зал. Наша школа має свої певні звичаї та традиції. А тепер, дорогі діти, батьки, громадськість, ми маємо чудову змогу не тільки в урочний час показувати свої досягнення, але і в позаурочний час, у вихідні дні, займатися позаурочно в гуртках, в секціях, тому що наші спортивні зали і наші майстерні будуть нам це дозволяти. Але сьогоднішнє наше свято не відбулося би з тих наших людей, багато з них сьогодні присутні у нас в школі, і це радує і нас, і учнів, і батьків. Тому, користуючись нагодою від педагогічного колективу, від вас, батьки, від учнів школи, дозвольте висловити щирі слова вдячності голові Львівської обласної державної адміністрації пану Синютці Олегу Михайловичу, голові Львівської обласної ради пану Гнущину Олександру Олександровичу, директору департаменту освіти і науки Львівської облдержадміністрації пані Мандзій Любомирі Степанівні, а також міському голові міста Дрогобича пану Кучмі Тарасу Ярославовичу, його заступникам пану Герману Ігорю Миколайовичу, пану Качмару Василю Богдановичу, пану Кацюбі Володимиру, секретару міської ради пану Олегу Хрущу, а також всьому депутатському корпусу Дрогобицької міської ради, будівельникам, всім просто небайдужим людям, які упродовж багатьох 25 років долучалися і спонсорували, і підтримували для того, щоб сьогодні, 7 квітня 2016 року, новобудова була відкрита. Тож ми щиро вдячні вам усім.